Добрий день, малята! Розкажу я вам сьогодні історію, яка відбулася однієї зимової казкової ночі на кухні. Ця історія непроста, можна сказати, що чарівна, адже головні герої в ній – це наш посуд. Кастрюля мліла на плиті, всім вихвалялася вона. Я у сучасному житті поважна і головна, зварю свіженького борщу, картоплю і горох і нагодую всіх, дорослих і діток. Хоч менше я, та не біда, кричить сковорода. Коли я жарю грінки, течуть у діток слинки, чашки дзенькочуть.
Авжеж, ми потрібні теж. Молочком з гарячим чаєм всіх ми вранці пригощаємо.
Ложка скаржиться.
Тихіше. Я на кухні найважливіша, бо коли за стіл сідають, про мене завжди пам'ятають.
Блюдця губоньки надули.
А про нас ви що, забули?
І забулькав чайник.
Я у вас начальник.
Тут промовив гострий ніж.
Друзі, припиніть, тихіш, годі вже кричать, угомоніться. Посуд кожен знадобиться.
Ось така історія трапилася з посудом. А щоб посуд нам слугував довго на кухні і не сварився, потрібно про нього добре дбати. Ну а зараз до побачення!